Дякую дуже. Колеги, доброго здоров'я всім. Насправді, в першу чергу, хочу подякувати дуже Дарині за її дуже потужну і таку дуже детальну, да, промову. Насправді, тому що я хочу зосередитись, звісно, що в першу чергу на темі окупованого Криму, або можна говорити і про інші окуповані території. Що, якщо говорити коротко, відповідаючи на ваше питання, як можна сприяти? Сприяти можна можливостями, сприяти можна дуже чітким планом, який має бути комунікований. Тут я з вами, знаєте, пане Василю, і погоджуюсь, і не погоджуюсь до того, що нам потрібні потужні інформаційні кампанії. Будь-яка інформаційна кампанія, вона має на меті прокомунікувати те, що якби ми хочемо донести до суспільства, чи за кордоном, чи всередині держави. Так? Відповідно, якщо нам не буде що комунікувати, то толку від такої інформаційної кампанії просто не буде. Да? Тому тут дуже важлива якби провідна роль Міністерства соціальної політики, ряду інших, да, такої міжсекторальної роботи, коли ми напрацьовуємо конкретний план і, власне, його комунікуємо. І, власне, чому я е, говорю про цю тезу? Тому що ми теж зараз не просто комунікуємо щось на територію тимчасово окупованого Кримського півострову або всередині нашої держави, або комунікуємо з нашими міжнародними партнерами. Ми, комуні... ми в першу чергу розробляємо рішення певні, які стосуються цих територій, в першу чергу реінтеграції. Не, пою... не поїдуть люди, не будуть повертатися люди на територію півострову або на інші окуповані території, якщо ми не будемо комунікувати їм конкретний план, який буде чітко розроблений, абсолютно покроковий, вимірювальний і так далі. І звісно, що не поїдуть туди люди, поки не будуть забезпечені їх базові потреби. Базовою потребою для більшості громадян на окупованих територіях, хоча і не лише на окупованих територіях, є питання безпеки. Так? Відповідно, поки люди не будуть відчувати, що їм повертатися безпечно, наскільки б вони не були мотивованими, не любили би цю державу, не любили би свій регіон, тому що зауважу, що в Криму дуже така висока регіональна ідентичність, насправді. Так? Ми мали можливість побачити закрите дослідження, яке робила одна з міжнародних організацій. Робили достатньо складно, власне, десь вони робили це серпень Вересень. Це закрите дослідження зсередини Криму. Не буду розповідати деталі, як це робилося, да, бо це достатньо така сенситивна інформація. Те, що ми там побачили і серед проукраїнського і так званого проросійського населення. Всі вони говорили про те, що вони не хочуть виїжджати з території півострову навіть зараз, та, після повномасштабного вторгнення або живучи в умовах окупації. Це окремо можна говорити і по корінним народам, зокрема по кримських татарах, у яких така дуже взагалі прив'язка, да, до землі є, але не лише в них, звісно, що. Власне, що вони будуть триматися за землю і не будуть виїжджати з цієї території, поки буде можливість. Коли в них запитували, да, в цих людей, ну що буде, якщо там Росія змушена буде піти, а Україна повернутися. Всі вони відповідали, тобто в них сходились, да, як в проукраїнського, так і проросійського населення. Відповідь про те, що якщо нам дадуть спокійно жити, якщо нас не будуть переслідувати, то ми будемо лишатися і не виїжджати, поки це є можливим. Да? Відповідно, що важливо, да, тут говорити, що ми, розробляючи реінтеграційні політики, постійно комунікуємо тезу про те, що Крим – це складова української держави. Всі ви, громадяни України, які проживали на момент чотирнадцятого року, ви є нашими українськими громадянами. Що ми не будемо вас переслідувати лише за факт вашого проживання на окупованій території. Та? Що да, винні понесуть відповідальність. Ті, хто були на топ-посадах, ті, хто управлінські рішення приймали, ті, хто там воєнні злочини здійснювали, правоохоронці і так далі. А всі решта ви можете не переживати за це, що ви не будете притягнені до відповідальності. Це дуже важливо дійсно комунікувати. Але це рішення мають бути вже вироблені і комуніковані як всередині, так і зовні. Наступна теза, що дуже важливо, і ми це постійно комунікуємо, що всі реформи, які були, починаючи з чотирнадцятого року, зроблені Україною, вони абсолютно мають бути впроваджені потім на всіх окупованих територіях. Да? І дуже гарно працює приклад на реформи децентралізації. Мало хто про це знає або навіть задумується, я би так сказала, що в нас зараз будь-яка область має більше повноважень, ніж Автономна Республіка Крим на момент дві тисячі чотирнадцятого року. Да? Тому що в нас дуже багато перейшло на врядування, да, і на рішення, прийняття рішень на місцеві якби, громади, чого, власне, не було якби, в Криму.
І, відповідно, це теж потрібно говорити. Да? Звісно, що ми будемо ще думати про те, яким, в якому статусі Крим буде знаходитись і так далі, але загалом, якби меседж про те, що у вас буде достатньо багато свободи, принаймні в прийнятті рішень, які стосуються там економічного добробуту, переспрямування коштів на ті чи інші програми, в тому числі соціального захисту і так далі, воно віддається якби на розсуд громади. І це дуже хороша теза, тому що коли ми говоримо про Крим, то багато людей сприймали, що Крим – це таке от щось дуже окремо, і в нас ще щось забирають. Да? І тому нам <laughs> потрібно це населенню там доводити. І, звісно, що відповідно населенню, яке виїхало з території півострову за кордон або переїхало за межі Криму, але проживає на підконтрольній українському уряду території. Наступна теза, на якій я би хотіла зауважити, що окрім того, що це безпека і надання можливостей, це все ж таки дуже важлива річ, яка пов'язана з певною якби ідеєю. Да? В травні місяці на рівні уряду була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка запровадила кадровий резерв для деокупованих територій. Не знаю зараз статистику, там понад дві тисячі заявок точно якби є. Це ті люди, які говорять, що ми готові їхати на деокуповані території і працювати там. І коли ми подивилися на розбивку, що ж це за люди, які подаються до цього кадрового резерву, далеко не всі з них є з Криму або з інших окупованих територій. Да? Тобто ідея того, що ти можеш бути дотичним до чогось великого, як, наприклад, відбудова деокупованого Криму або Донецької чи Луганської областей, або інших окупованих на даний момент територій, там частин Запорізької, Херсонської, вона для дуже багатьох людей є мотивуючою. Та? Але з цим вже пов'язані речі, які, бо я не говорю лише про публічних службовців. Та? Це дуже різні люди подавали цей резерв, ми дивилися і молоді, і старші, і ті, хто зараз е, знаходяться в силах нашої оборони. І, власне, для них мотивацією є поїхати і долучитися до чогось такого дуже важливого. Та? Тому е, тут з цим пов'язані питання з матеріальним забезпеченням, звісно, таких людей, які могли би туди їхати, да, і говорити про от ці кадри. Чому я говорю про кадри? Дві тисячі людей, які зараз подалися, це просто краплина в морі того, скільки людей нам потрібно для відбудови Криму, Донецької, Луганської області або інших окупованих територій. Ми рахували лише по Криму, Нам потрібно щонайменше п'ятдесят тисяч кадрів. п'ятдесят тисяч – це дуже багато. Це як публічні службовці, так і це управлінська вертикаль, наприклад, медичних закладів, це управлінська вертикаль освітня, да, тому що ми розуміємо, що е, ті особи, які працювали на управлінських ланках е, і в освітніх закладах, і в медичних закладах, вони не можуть е, працювати, там, скоріш за все, або частина з них буде притягнена до відповідальності, якщо за їх діями, да, стояла певні, е, були певні наслідки. Е, відповідно, ці кадри нам будуть потрібні. Да? Звісно, що це судді, звісно, що це весь правоохоронний блок там, і так далі. І це лише про Крим, якщо говорити. Да? Суб'єкти господарювання, які були на території півострову, їх, звісно, що кількість скоротилася, да, на території півострову після окупації. Відповідно, ми розуміємо, що якщо в нас будуть можливості для розвитку економічного, зрозуміло, що якби, люди туди теж будуть повертатися. Але все ж таки це безпека, це можливості, це певна ідея, заради якої якби, можна їхати на цю територію. Що я хочу зауважити, що, власне, ми про це думаємо і розробляємо таку рамку реінтеграційну, в тому числі, яка пов'язана з економічним відновленням. Минулого року на доручення президента України Володимира Зеленського ми розробили стратегію економічного відновлення Криму, яка була презентована на саміті Кримської платформи минулого року. В цьому році ми вже проводили такі, як такі паралельні заходи з представниками українського і закордонного бізнесу, які вже заявили про те, що після деокупації вони готові їхати і відновлювати Крим в економічному плані. Та? І про це вже там умовний SkyUp заявив, ряд ай ті-компаній, які готові відкривати там свої відділення. Звісно, що поки що це такий рівень політичної заяви, та? Але вона теж дуже важлива, і тому, коли ви говорили і про комунікації в тому числі, та? Тобто для нас важливо, з одного боку, розробити модель економічного відновлення, не буду зупинятися на деталях, всі, хто захоче подивитися, вони, вона в нас на сайті опублікована. Але дуже важливо цей меседж посилати людям, да, що це не буде Крим а, зразка чотирнадцятого року, да, радянізований занадто, а це буде а, Крим а, зовсім з іншими можливостями, Крим як частина України, відповідно, частина Європейського Союзу, да, Крим, де будуть можливості інвестицій, тому що зараз Крим – це зона безправ'я, сіра зона, підсанкційна зона, куди не можуть жодні інвестиції якби заходити. Відповідно, це якби можливості для них. Та? І, відповідно, це великий запит у суспільства в Криму І тих людей, які виїжджають з території півострову у зв'язку з мобілізацією, неважливо по яких причинах, запит на те, а що ж буде після з Криму в економічному плані. Да? Відповідно, для нас це було дуже важливо. Минулого року ми презентували рамковий документ, в цьому році ми вже презентували з конкретними бізнесами, що ми можемо в подальшому робити на деокупованій території. І, напевно, що остання річ, на якій я би хотіла зупинитися, це, власне, робота з розумами людей. Це дуже пов'язано з тим, про що і пані якби, Дарина теж якби, частково говорила. Ми це називаємо когнітивною деокупацією або когнітивним розмінуванням, тому що протягом всього періоду, да, фактично російська пропагандистська машина закладала такі міни в голови людей. Цю стратегію ми розробили як рамковий документ. Зараз на базі представництва працює Рада з когнітивної деокупації, в яку увійшли більшість державних органів влади і експертне середовище. Де, власне, ми розробляємо теж такі конкретні речі, які пов'язані з роботою з людьми, з їх баченнями, візіями, да, звичайно, що з просторами, в якому вони будуть жити. І тут, звісно, що є певний елемент, це освітній, це робота якби з молодим поколінням, і це в тому числі один з елементів, це робота з діаспорами. Це дуже важливо. З діаспорами як українською загалом, так і там, якщо говорити там про етнічну складову, да, саме, то, наприклад, кримсько-татарська діаспора. Всі вони є, фактично, ми їх там сприймаємо як такими закордонними українцями, хоча це окремий статус, я це прекрасно розумію. Да? Але я абсолютно погоджуюсь, що нам важливо працювати з цими людьми вже зараз. Вони дуже мотивовані, насправді. І це, власне, ті люди, які готові присвятити якийсь час, принаймні, свій українській державі, а там вже буде залежати від того, які можливості ми їм для розвитку в подальшому дамо. Да? Тобто, в принципі, якийсь гачок є такий більш ідейний, а потім вже якби буде питання за тим, наскільки ми глибоко з ними будемо працювати, наскільки ми їх будемо мотивувати залишатися, будувати свій бізнес, залишатися там, не знаю, в сфері управління працювати і так далі. На цьому все. Щиро дякую, буду готова відповісти на запитання або прийняти участь в дискусії.